Ярик. О! Доха, а, Махай привет! Хинки, блядь. блять, бана вроз. Підораси. Розтрущили нахуй, все повністю. Надо бігти, блять. Бігти. Давай побігли, дьмой. Дружні! 505. 505! Зайшли, можна сказати, в перший день штурму підром в тил. Чисто, случайно, зайшли, не знали, куди йдемо. І так вийшло, що ми обійшли їх і вийшли прямо на їхні окопи. І вони там охерели так нормально, звідки ми там намалювалися.